Всім привіт! Мене звати Юлія Лещенко. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про біологію.
Тема уроку – об'єкт і предмет природничих наук. Взаємозв'язок природничих наук. Уважно подивися на це зображення. Назви 5 живих та 5 неживих об'єктів на зображенні. Давай спробуємо разом. Ворона, дерево, трава, квіти, папороть. Це живі об'єкти. Вказівник, човен, вода, меч, камінь – це неживі об'єкти. Поглянь на світ навколо себе. Всюди присутні живі та неживі об'єкти. Навіть у твоїй класній кімнаті. Спробуй самостійно назвати, що у твоїй класній кімнаті відноситься до живої та неживої природи. Молодець, ти впорався. Але як ти це зробив? Зараз ти примінив один із методів дослідження живої природи. Він називається спостереження. Це спосіб, при якому об'єкт чи явище вивчають без втручання у нього, фіксують, вимірюють лише його властивості. Зараз ми можемо спостерігати, як росте якась рослина, як збільшуються її листя, наскільки швидко змінюються її розміри, як утворюються все нові та нові органи та як вона починає квітнути. Спостерігаємо ми за допомогою наших органів чуття. Це наші очі. Крім цього, іноді для спостереження використовують оптичні прилади, такі як бінокль, лупа чи навіть мікроскоп. Ще один метод дослідження – порівняльно-описовий. Використовується для порівняння об'єкта дослідження з подібними об'єктами або процесами. Цим методом користувалися б дуже багато вчених. Давньогрецький вчений Арістотель, якого прозвали батьком біології, описав відомі йому 500 видів тварин. А вчений Теофраст, який є засновником ботаніки, описав близько 500 видів рослин. Щорічно вчені описують тисячі нових видів. Для цього вони порівнюють риси подібності та відмінності організмів. Якщо ми бачимо квіточку з білими пелюстками та жовтою серединкою, не завжди це буде ромашка.
Ще один метод дослідження – експериментальний. Дослідник змінює звичні умови існування об'єкта, спостерігає за наслідками таких змін. Експериментальний метод може здійснюватися в природних умовах, тоді він буде називатися польовий експеримент, або в умовах спеціально обладнаних приміщеннях, лабораторіях. Тоді це буде лабораторний експеримент. Моніторинг – це система постійних спостережень за станом і перебігом процесів, що проводяться тривалий час. Ми можемо на протязі 20 років спостерігати за перельотами орла, або декілька років спостерігати за показниками захворюваності на ту чи іншу хворобу, чи моніторити забруднення повітря або зміни видового складу степових рослин. Метод моделювання – це вивчення певного процесу, явища чи об'єкта за допомогою створеної моделі чи імітації. Ми можемо створити модель тіла людини або модель процесу дихання, чи створити модель акваріуму, клітини, ДНК або і навіть засобів пересування наподобі живих об'єктів. Ще один цікавий метод – статистичний. Це математична обробка матеріалу, зібраного внаслідок інших досліджень, що дозволяє його всебічно проаналізувати та встановити певні закономірності. Тобто ми маємо використати математику. Додавати, віднімати, множити, ділити, групувати різні показники, знаходити середнє – це все статистичний метод. Всі ці методи потрібні для того, щоб проводити дослідження. Давай спробуємо разом. На початку будь-якого дослідження ми маємо скористатися методом спостереження. Наприклад, на вулиці ми бачимо два види дерев – ялину та березу. Дослідник описує та порівнює риси та властивості цих дерев. Ялина має коричневий стовбур, береза, навпаки, білий з чорними смужками. Листя ялини – це голки, у берези ж листя широке. На основі цих даних формулюється припущення щодо нових властивостей, тобто наукова гіпотеза. Ми припускаємо, що листя голки допомагають ялині перенести низькі температури взимку, а широке листя не має можливості вижити за низької температури.
Будь-яке припущення потребує підтвердження. Дослідник створює прогноз експерименту. Якщо широке листя не виживає при низьких температурах, значить, воно взимку має зникнути з дерева. Для того, щоб наукова гіпотеза підтвердилася, ми проводимо експеримент або нові спостереження. При зміні сезонності ми спостерігаємо наступне. У ялини всі її листя голки так і залишилися на дереві. У берези ж в кінці осені все листя пожовтіло та опало з дерева. І наш прогноз здійснився, тому наукова гіпотеза стає науковою теорією. І наша теорія говорить, що існує два види дерев. Вічно зелені, які не скидають своє листя взимку, та листопадні, листя яких опадає. Щоб провести будь-яке дослідження, в нього мають бути основні частини. Об'єкт дослідження – це те, що ми розглядаємо. Об'єкт – це будь-яке тіло, система тіл, процес чи явище, які зацікавили науковця чи науковицю. Це досить широке поняття. Об'єкти поділяють на об'єкти-предмети, наприклад, це риба. Об'єкти-процеси – це може бути риболовля, та об'єкти явища – дощ, гроза, блискавка. Ще однією частиною є предмет дослідження. Які сторони об'єкта ми розглядаємо. Предмет – це та характеристика об'єкта, яка зацікавила науковця або науковицю. Тобто це дуже вузьке поняття. Яку ж характеристику ми можемо обрати? Це може бути колір, форма, смак, вага, виробник, довжина чи ширина, або якісь інші. Будь-яке наукове дослідження обов'язково має певну послідовність. Спочатку ми маємо обрати об'єкт дослідження. Нехай це будуть птахи. Далі ми обираємо предмет дослідження. Яку саме характеристику птахів ми досліджуємо? Нехай це буде спів. Далі ми формулюємо мету дослідження. Порівняти спів птахів різних видів. І в останню чергу висуваємо гіпотезу. Гіпотеза має допомогти зробити прогноз дослідження. Якщо зробити так, то станеться ось що. Якщо змінити умови, щоб було по-іншому, то за такої умови буде ось так.
Давай спробуємо згадати і заповнити таблицю об'єкт і предмет природничих наук. Як ти вже знаєш, до природничих наук відноситься біологія, географія, астрономія, екологія, фізика та хімія. Об'єктом цієї науки є те, що вона вивчає, а предметом – певна характеристика. Давай спробуємо. Біологія вивчає живу природу. Предметом науки можуть бути ланцюги живлення, хто кого їсть, ящірка або й міграції птахів. Об'єктом географії є природа Землі та людство. Предметом є мінерали, розселення людей на Землі та зміна клімату. Астрономія вивчає небесні тіла та Всесвіт. Тому предметом буде Сонце, планети, зорі, галактика і сам Всесвіт. Екологія вивчає групи живих організмів, а точніше взаємозв'язки між живими організмами та неживою природою. Об'єктом фізики є фізичні явища. Предметом може бути атом, блискавка, падіння тіл. Об'єктом хімії є речовини та їх перетворення, а предметом властивості пластмас, переробка нафтопродуктів або й навіть фотосинтез. Чи пов'язані ось ці природничі науки між собою? Я думаю, ти і сам знаєш відповідь на це запитання. Але давай проведемо дослідження. Вибираємо об'єкт дослідження – листя рослин. Якщо ж ми хочемо дослідити рух води в капілярах листка, то цей предмет відповідає науці фізика. Якщо ми досліджуємо процес транспірації та дихання листка, то це, звісно, відноситься до біології. Якщо досліджуємо різні форми листя в різних кліматичних зонах, то ми вивчаємо географію. Якщо ж ми задаємось питанням, чому жовтіє листя восени, то ми будемо вивчати науку хімію. Як ти бачиш, всі науки взаємопов'язані між собою, а тобто інтегровані. Інтеграція наук – це синтез знань, об'єднання наук з метою розв'язання окремих проблем. 2021 рік. Кліматолог Сюкуро Манабе, океанограф Клаус Гасельман та фізик-теоретик Джорджіо Парізі отримали Нобелівську премію з фізики за створення моделі клімату Землі та прогнозування глобального потепління.
Три вчених з різних галузей об'єдналися для того, щоб створити модель клімату Землі. А тобто всі науки обов'язково взаємопов'язані між собою. Тепер ти можеш відповісти на такі запитання. Які є методи дослідження? Які етапи наукового дослідження? Що є об'єктом та предметом наукового дослідження? Що вивчають природничі науки? Чому науки інтегровані? На домашнє завдання пропоную тобі прочитати перший параграф з підручника, посилання на який додаю в описі. В зошиті письмово дай відповідь на запитання номер 3 на сторінці 8. За бажанням виконай завдання 5. В п'ятому завданні за QR-кодом ти можеш перейти на сторінку в інтернеті та ознайомитися з науковими роботами учнів. На сьогодні все. Гарного тобі дня та удачі з домашнім завданням!